Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я у магазині А Т Б. Хочу показати вам найвигідніші пропозиції, акції, які діятимуть по чотирнадцяте січня включно. Тож не пропустіть. Сир Радамер нарізаний скибками, вага сто п'ятдесят грамів, ціна шістдесят три гривні. п'ятдесят сім гривень, салямі тут вага сто тридцять п'ять грамів, теж нарізаний скибками. Торгова марка Серенада. Є ще з суцільним кусочком, гауда сімдесят шість гривень за двісті грамів і сімдесят вісім гривень Радамер. Копійки я заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Шинка, рулет курячий від Добров сто двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок за упаковку вагою п'ятсот грамів. сімдесят гривень та п'ятдесят копійок ковбаса від своєї лінії губернська за чотириста двадцять грамів. Така куряча в упаковці триста грамів, ціна тридцять п'ятдесят за упаковку. Крабові палички аж пів кілограма від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Заморожені дев'яносто п'ять гривень. тридцять шість гривень коштує кілька чорноморська, торгова марка Море у томатному соусі. Кілька балтійська нерозібрана, обсмажена в томатному соусі двадцять дев'ять гривень. Горбуша, ціна двісті дев'яносто чотири гривні та дев'яносто копійок за один кілограм від торгової марки Норвен. сімдесят вісім гривень та тридцять копійок скумбрія атлантична Ріка Голд в оливковій олії. сімдесят шість гривень гомілки курячі охолоджені. Ціна за один кілограм. дев'яносто гривень коштує кілограм крил курячих охолоджених. п'ятдесят дві гривні та сорок копійок коштує м'ясо мідій з ароматними прянощами. Вага двісті грамів від своєї лінії. п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок оселедець. Філе матьє в олії двісті сорок грамів. Сир кисломолочний триста п'ятдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. п'ять відсотків жирності.
Бугур із м'ясом курки сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Курка у власному соку без кістки п'ятдесят чотири десять. Паста сиркова лаціаті п'ятдесят шість гривень. А є ще зі смаковими добавками гриби лисички або лосось та кріп. Ціна п'ятдесят одна гривня. п'ятдесят шість гривень коштують консерви зі свининою тірольські. триста грамів. Паштет із додаванням гусятини тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок за двісті грамів. Біфідо йогурт Активія двадцять одна гривня без цукру. Є з різними смаками, також по двадцять одній гривні. двісті дев'яносто грамів в упаковці. Безлактозний варіант двадцять одна гривня та шістдесят копійок. Питні йогурти Галичина двадцять сім сорок за триста грамів. Безлактозний варіант тридцять гривень вісімдесят копійок. Акційна ціна на масло білоцерківське сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності, екстра. Коштує вісімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Двошарові йогурти Чудо двадцять одна гривня. Сирок глазурований від нової торгової марки власне виробництво А Т Б день у день. тридцять шість грамів, є різні смаки, ціна одинадцять гривень. Від торгової марки Злагода сирки глазуровані по тринадцять гривень. Такі два в одному по п'ятнадцять гривень, вага шістдесят грамів. Персик малина або вишня чорна смородина. І ще ось такі від торгової марки Злагода по сімнадцять п'ятдесят. Полуниця або лимон. Вага сорок п'ять грамів. Від торгової марки Дольче тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Десерт сирковий з шоколадом бананом або з шоколадом вишнею. Такий варіант десерт сирковий тридцять одна гривня. Персик.
Чай Алокозай двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок за двадцять п'ять пакетів. І більша упаковка, в якій сто пакетів, коштує сімдесят одну гривню та сімдесят копійок. Чаї «Мудрість природи» вісімнадцять трав духмяних, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. М'ята чебрець двадцять одна гривня. Чаї Ловаре по двадцять чотири пакетики в упаковці, ціна тридцять дев'ять гривень та двадцять копійок. Чорні окремо стоять, а зелений окремо від них. Акційна ціна на олію олейну вісімсот п'ятдесят мілілітрів, рафінована шістдесят шість гривень та сімдесят копійок. Пепсі об'ємом один літр, нуль цукру або класичний варіант, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Сухі сніданки Несквік п'ятдесят одна гривня. Нектар від торгової марки Літо. Виноград гранат сорок дві гривні та п'ятдесят копійок, півтори літри об'єм. Напій газований Біола, ківі полуниця два літри за двадцять вісім гривень. Оливки зелені, фаршировані, є з тунцем, креветками або лимоном. Ціна сорок п'ять п'ятдесят. двісті вісімдесят грамів в упаковці. сорок три гривні та п'ятдесят копійок. Зелені оливки без кісточки. Оливки чорні без кісточки двісті сімдесят грамів за сорок п'ять гривень. А є ось такі без рідини. Ціна тридцять п'ять шістдесят за сімдесят п'ять грамів. Сьомга слабосолена сто гривень. Філе без шкірки нарізане. Загальна вага сто грамів. Сьомга шматочок на шкірці сто вісімдесят грамів за сто вісімдесят сім п'ятдесят. Щедро майонез п'ятсот п'ятдесят грамів. Ціна п'ятдесят гривень. Суміш овочева для смаження вок чотириста грамів. Або суміш овочева італійська, також чотириста грамів, це від своєї лінії. Коштують вони по п'ятдесят гривень за упаковку. Від торгової марки Щедро соус сирний за двадцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Щедро кетчуп лагідний двадцять гривень та тридцять копійок.
Печиво Ловіта. Акція діє при оплаті карткою А Т Б двадцять гривень та п'ятдесят копійок, для всіх інших тридцять три сорок. Є інші акційні печива. Ось таке від своєї лінії Тондіні двадцять п'ять гривень за сто сорок грамів. Із апельсиновою начинкою також сто сорок грамів. Від Рошен Ловіта тридцять три гривні та сорок копійок, в упаковці сто тридцять п'ять грамів. Сушені курячі слайси сорок шість шістдесят. Є з паприкою або соєвим соусом. Вафлі від своєї лінії тридцять три гривні за упаковку. Такі вафельки день у день є різних смаків п'ятдесят два грами за вісім сімдесят. Желейні цукерки від Рошен дев'ятнадцять гривень за упаковку. Є різної форми, і банани, і ведмедики, і смужки. Морозиво Хрещатик, пломбір сімсот п'ятдесят грамів за сто дев'ятнадцять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштують цукерки Любімов. Молочний шоколад сто двадцять п'ять грамів. Крекер із начинкою від Рошен. В упаковці п'ять <laughs> індивідуальних упаковок. Ціна тридцять вісім п'ятдесят. Три варіанти. Горіховий, молочний або шоколадний. Такі снеки фігурні від своєї лінії по двадцять сім гривень за упаковку. Вага сто сорок грамів. сорок дві гривні коштують зубні щіточки від Colgate. шістдесят одну гривню та п'ятдесят копійок коштує зубна паста Colgate Max White, відбілююча сто мілілітрів. І Colgate Total теж зі знижкою сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, теж сто мілілітрів. Хоча є і з дешевшими цінами. Дитяча зубна паста Colgate від двох до п'яти років. Змінний балон до автоматичного освіжувача повітря за сорок гривень від своєї лінії. Дуже є великий асортимент у них різних запахів. Це лише частина із них. Засіб для миття вікон та дзеркал від розумного вибору Ріо п'ятсот мілілітрів із розпилювачем двадцять чотири гривні. Ріо засіб для миття унітазу п'ятсот мілілітрів тридцять гривень та п'ятдесят копійок.
Гала Аквапудра двісті сім гривень, кілограм та вісімсот грамів. Підгузки трусики Хагіс триста вісімдесят чотири гривні за упаковку. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю вам гарного недільного дня. До нових зустрічей!